Буцегарня розташовувалася неподалік, у маленькій обшарпаній хатинці. Видно було, що популярністю в народі цей заклад не користується, але камера попереднього ув'язнення там все ж таки була. Туди й привів жандарм своїх підопічних. Розбиратися в їхній справі він не став, не спитав навіть імені Ельгтаїра. Ось викличу завтра дізнавача зі столиці, нехай він і розбирається, що ви там накоїли, сказав, а моя справа маленька. Дядько Валь, ти робиш помилку, спробувала врозумити його Магда. Ми ж ні в чому не винні. Марік прокинеться і сам це підтвердить. Таїр здивовано глянув на подругу по нещастю. Це що ж виходить, цей мордоворот їй родич? І отак запросто збирається замкнути її у камері зі стороннім чоловіком? До ранку?